Усім привіт! Це подкаст «Щоденники читачки» та його ведуча Софія Слободян. І зараз я до рук взяла чудовий роман українського автора Макса Кідрука «Не озирайся і мовчи» від видавництва «Клуб сімейного дозвілля». Проте, якщо ви думаєте, що це історія про кохання, адже це роман, то це не зовсім так, бо за таємною обкладинкою ховається незвичайна історія про паралельний світ. Я цілковито вражена цією книгою, а ще більше тим фактом, що її написав український автор. Прочитавши її, я вкотре переконалася, що наші автори надзвичайно талановиті. Тож, перед тим, як ми почнемо говорити про сюжет, уявіть, що на землі існує місце, яке ніби застигло в часі. Місце, здатне сховати будь-кого, хто прагне втекти від реальності. Уявіть, що для того, аби туди потрапити, достатньо просто не озиратися й мовчати. Є лише одна проблема – в такому місті часом з'являються речі страшніші за те, від чого ховаєшся. Життя сім'ї Грозанів раптово змінюється. Вони переїжджають до нового будинку, і чотирнадцятирічний Марк переходить до нової школи. Хлопець дуже начитаний, розумний, але сором'язливий і стає ідеальним об'єктом для цькувань у новій школі. Щодень, більше замикаючись в собі, він мріє про світ, де немає знущань. Одного дня Марк знайомиться з Сонею, дівчиною з паралельного класу, яка розповідає йому про існування такого світу і про можливість туди потрапити, просто скориставшись ліфтом у їхньому будинку. Хлопець не розуміє, навіщо Соня вигадує ці нісенітниці, які легко спростувати, але зрештою вирушає за нею. Він не підозрює, що звичайна мандрівка на десятий поверх загрожує чимось набагато гіршим за руйнування уявлень про реальний світ. Ця книга – це надзвичайно якісне українське фентезі з побутовими та фантастичними елементами. п'ятсот сторінок, що є в історії, я прочитала на одному подиху і дуже прив'язалась до історії, адже вона справді захоплююча. А який тут фінал? Обіцяю, що він залишить вас в захваті, так само, як це зробив зі мною. Ще для тих, хто полюбляє читати книги під музичний супровід, ззаду книги є плейлист, створений автором, який ідеально підходить під зміст та атмосферу цієї книги. Тож, раджу вам читати та підтримувати українське, адже наші автори – справжні чарівники, які створюють надзвичайні історії, в які ти поринаєш з головою. Це були щоденники читачки. Читайте книги, адже це круто. З вами була його ведуча Софія Слободян і до зустрічі!